Проходить євангелізація в Ірпені. Сьогодні чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третій рік. І вже лунало три, три рази поклик молитися молитвою спасіння, молитвою покаяння. Люди молилися, хтось про себе, хтось вслух молився, але ми бачили і щирі сльози, і, знаєте, вдячність багато людей. І от зараз я покажу, як це виглядає збоку. Отака є такий майданчик невеличкий у парку в Ірпені. Ці люди слухають весь цей концерт. Іноді хтось підходить ближче, молиться з нами, слухає. Хтось слухає на цих лавочках. Є люди, що просто приходять і уходять, але весь час, от бачите, такий парк вже вечоріє. Небагато людей, але весь час йде рух. Підходять, відходять люди. І ви знаєте, дуже радісно, що люди в простоті серця, більшість. Ви знаєте, майже, майже нема якихось там атеїстів, нема таких суперечок ніяких. Дійсно, Дух Святой підводить людей весь час. Ну, ми бачимо, що це відповідь на молитви. Ми молимося, щоб Дух Святий, Дух Святий робив це, не ми. Ми тільки, як Ісус сказав, просто відкривайте ваші уста, і Дух Святой сам буде казати, що вам, що робити і що казати. От, бачите, оці люди. От, проходять, проходять, підходять. Дітей багато. Бачите, тут поруч є церква православна. І є багато дуже вірян, котрі ходять саме у цю церкву. І вони в простоті серця моляться цією молитвою. Молитвою покаяння, молитвою спасення. спасення. Шановні, приходьте на евангелізації, приходьте на всі ці заходи, тому що разом, Христос сказав, разом ми єдина церква. Рясних благословінь, телефонуйте за номер телефону, який буде посилання, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, робіть репости цих відео з евангелізацією, свідоцтвами, з короткими шортами, тому що для людей дуже, дуже це важливо бачити на свої очі, що зараз, під час війни, в Україні дійсно, реально люди відкриті приймати Ісуса Христа, і що не треба боятися нічого. Просто домовлятися з владою. Це ми домовились офіційно, це дуже просто. Виходьте, проповідуйте, благовіствуйте Євангеліє. Благословінь вам Божих і до зустрічі.